Привіт! Мене звати Віталія Вольська, а ви на моєму каналі MKL. Тут ми обговорюємо усілякі теми, пов'язані з контактними лінзами. Те, що я розповідаю, здебільшого неможливо прочитати у релізах виробників, адже вони не зацікавлені у критиці. Проте я вважаю, що для нас, користувачів, важливо знати нюанси і в першу чергу для того, щоб не нашкодити своїм очам. Сьогодні на прохання багатьох покупців інтернет-магазину MKL я підготувала свій особистий рейтинг топ три одноденних MKL, що, на мою думку, найкраще підходять при синдромі сухого ока. Але спочатку ми дуже коротко торкнемося того, що таке синдром сухого ока, які можуть бути основні властивості лінз, щоб йому протистояти, та, звісно ж, ознайомимося з найкращими моделями. Якщо зацікавились, то вже починаємо. Придбати будь-які одноденні лінзи можна ось тут і за посиланням, яке я залишу в описі. Отже, люди з синдромом сухого ока або скорочено С С О, не плутати з силами спеціальних операцій, можуть відчувати труднощі при носінні контактних лінз. Більше сімдесяти відсотків опитаних у різних країнах назвали саме сухість очей причиною, що стала для них на заваді комфортного користування лінзами. Більшість з них на момент виникнення проблеми вже були впевненими користувачами MKL. І, на жаль, це факт, будь-які MKL сприяють появі С С О. Вже після двох-трьох років носіння MKL четверо з п'яти користувачів так чи інакше скаржаться на дискомфорт та почервоніння очей і деколи навіть тимчасові порушення зору. Як перевірити, чи у вас сухі очі? Для цього потрібно просто декілька разів поспіль моргнути. Якщо після такого стану зору суб'єктивно не покращився, то це, скоріше за все, і є оцей горезвісне С С О. Але коли ви вже так сталося, то бажано негайно скористатися зволожуючими краплями для регідратації очей та контактних лінз. Я пригадую, що коли С С О виявили у мене, я одразу собі поставила два наступних запитання. Наскільки це небезпечно і що робити? Якими ж мають бути основні властивості моїх MKL, щоб успішно протистояти сухості очей? Так, синдром сухого ока точно небезпечний, бо при можливому наступному приєднанні бактерій чи навіть невеличкого забруднення наявний зараз дискомфорт перейде у більш серйозний запальний стан. Я також зрозуміла, якщо станеться подразнення очей, найбільш раціонально буде на якийсь час, наприклад, на два тижні, відмовитися від носіння контактних лінз і обов'язково звернутися до офтальмолога.
Далі, виходячи з розуміння ризиків, випливає, що матеріал, з якого зроблені лінзи, має стабільно утримувати вологу, протистояти утворенню відкладень та проводити до очей якнайбільше кисню. І найголовніше, щоб зробити користування лінзами безпечним, потрібна ідеальна гігієна та відмова від пролонгованого гнучкого чи безперервного режиму носіння. Всім цим вимогам задовольняють більшість сучасних одноденних ем ка ел, виконаних із зволожених силікон-гідрогелевих матеріалів. І зараз, як я і обіцяла, розповім про мій особистий топ три рейтинг одноденних лінз, але підкреслюю, що це виключно мої вподобання. Ну і, як завжди, я дозволю собі трохи критики. Посилання на моделі будуть в описі до ролика. На третьому почесному місці я розмістила модель Precision один. Це новітня розробка компанії Alcon. Одноденні лінзи з силікон-гідрогелю виготовлені за технологією Smart Surface, що робить поверхню лінз біосумісною та максимально задовольняє потреби як у зволоженості лінзи, так і у її киснепроникності. На другому місці у нас опинилися чудові лінзи, теж одноденки від Alcon DailiesTotal один. У даній моделі реалізована технологія Smart Tears, що стабілізує ліпідний шар слізної плівки, попереджує випаровування сльози, зменшує сухість, викликану носінням контактних лінз. Скажу ще інакше, щоб, можливо, було більш зрозуміло. Це негайне розпізнавання пошкодженої слізної плівки та вивільнення ліпідних агентів для її відновлення. Ще одна важлива фішка обох цих моделей, як Precision один, так і DailiesTotal один, полягає у застосуванні технології водного градієнту. Це плавний перехід вологи від ядра до поверхні матеріалу. У Precision один від п'ятдесяти одного відсотка до вісімдесяти відсотків на поверхні, а у DailiesTotal один від тридцяти трьох відсотків у ядрі до ста відсотків на поверхні матеріалу. Повторюся, це просто чудові одноденки, що, на мою думку, окрім порівняно високої вартості, взагалі не мають недоліків. Проте справедливо буде сказати, що вартість – це проблема не лише цих, а й всіх згаданих моделей, бо все це преміум-клас. І на перше місце я поставила вже не зовсім нові, але наразі, мабуть, найпопулярніші у цілому світі одноденки Acuvue Oasys One Day від Johnson енд Johnson. Виробник декларує, що в лінзі реалізована технологія Hydralux, що надає контактним лінзам властивості сльози, і що це сприяє стабілізації слізної плівки та запобіганню втомі очей. Мабуть, це правда, хоча я не схильна сліпо довіряти маркетинговим релізам.
А ось те, що я відчуваю, і в цьому зі мною солідарні майже всі наші покупці, то це ідеальна посадка на очах. Просто одягаєш і все, далі кайф. Друзі, щиро дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Прошу, підпишіться на наш канал, не пошкодуйте вподобайки та напишіть про свій досвід боротьби з проблемою сухості ока у коментарях. Ми будемо ділитися своїм досвідом із іншими користувачами.